Ото з цієї каналізації за допомогою соціального ліфта і образу Голобородька Коломойський витягнув на гора всеньке лайно. Володимир Олександрович Зеленський, увага, знявся в новому серіалі бі бі сі. І про що це кіно? Це трисерійно епічно-героїчний документальний байопік The Zelensky Story. Коли той, хто був ніким, може стати всім. Ну, чи там кухарка може, може правити государством. Ну, це цитати Леніна, якщо хто пригадує, старше покоління, можливо, пам'ятає. Так от, таке враження, що в цей ліфт хтось вставив каналізаційну трубу і включив реверсний режим. І оце все лайно винесло ліфтом на гора. Ну, але тим не менше. Financial Times насипає попелу на голову колективного Заходу значно менше, ніж Independent. Але тим не менше. Питання про те, як триватиме і як закінчиться конфлікт, і яким може бути майбутнє країни, здебільшого залишаються поза увагою. Коментарі Зеленського про те, що Захід вчасно не впізнав агресивних намірів Путіна. Твою мать, перепрошую. Це коли тобі довбню начальники розвідок казали, рий окопи, ти казав, в нас своя розвідка, не сійте паніку, якщо ми будемо рити окопи, то я ж не зароблю сім мільярдів на дорогу. Це той урод говорив такі речі. Я по-другому не можу назвати того циніка. Але колективний Захід не розпізнав агресивних намірів Путіна. Колективний Захід не знав, яким чином нам допомогти, коли ти сам відмовлявся. Колективний Захід не знав, як переконати тебе займатися обороною. Колективний Захід не твоєю рукою водив, щоб ти припинив ракетні програми, щоб оборонні підприємства почали закриватися. Це все колективний Захід. Тобто, ви розумієте, цинізм. Це цинік. Це цинік найвищої марки. Але, коротше, колективний Захід не розпізнав намірів Путіна і мають, значить, коментарі ці мають певний ефект, але їм бракує деталей. Тим не менш, а чому бракує деталей? Бо курва, він ж не може ці деталі назвати. Ці деталі кожного ранку називають українці, коли не хватає ракет, коли нас бомбардують. Коли ми не маємо чим влупити по Росії, коли немає, коли закриті ракетні програми на кшталт Сапсан і так далі. Коли в нас оставалися лічені кількість ракет Вільха. Коротше. Далі, тим не менш, сцена, в якій ми знаходимо, знаходимося в кімнаті, коли він розмовляє з президентом Франції Еммануелем Макроном наступного дня після вторгнення, є захопливою демонстрацією прагматичної, але, але пристрасної дипломатії в дії. Отже, про серіал. Це три серії. Перша про кар'єру Зеленського до виборів дев'ятнадцятого року, друга про його президентство початку повномасштабного вторгнення і третя про двадцять другий — двадцять четвертий роки.
І президента країни у війні. Паралельно історії Зеленського пунктиром показана історія Путіна. В серіалі хрестоматійна драматургія від стрімкого успіху артиста в першій частині до розгубленого, слабкого, але щирого. Щоб запобігти нападам емоцій, нагадую, фільм не для української, а для британської аудиторії. Так от, щоб щирого президента і потім важкий та повільний шлях героя до справжнього себе. Коротше, все дуже епічно, як вміють тільки Голлівуд і бі бі сі. Історію частково розповідає від першої особи. Зеленський давав інтерв'ю команді бі бі сі, дивлячись просто в камеру, решта людей у традиційному форматі, дивлячись на співрозмовника. Ну, давайте так, маленький відеосюжет.
It's the president who can really tell the story.
Ну, це відчуваєте, да? Далі. Далі ми з вами продовжуємо. Так от, фільм насправді починається з того, що Голобородько сидить на унітазі, до нього приходить Стас Баклан, щоб повідомити що, про те, що він тепер президент. І далі ми повичаємо, починаємо вивчати Володимира Зеленського від його дитинства і студентських років у Кривому Розі. Загальна атмосфера, яку створювали в тому числі обрані оповідачі, обрані оповідачі, захопливо мажор. Ну, я так зразу вам показую, там раз, ну, знаєте, хто там, по, по, по серіалам, да, ну, ще Лену можна згадати, кому, да, Кравець. Тобто це все, це все кадри з цього серіалу. Але тим не менше, ми з вами продовжуємо. І що ми далі обговоримо? А далі ми обговоримо цю мажорну історію. І тут нам, ой, перепрошую, вибачте, забуваю, не нам, а британцям, розказали, що Зеленський ще з тих часів був відомий як харизматична, принципова, смішна, дуже, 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 дуже чесна. Чуєте, ні? Відчуваєте, ні? Шедевр чесності – це корупція, потічки, Єрмак, Шурми, Татарови, там, Галущенки, ну, всі вони ж дуже-дуже-дуже чесні. Да? Хтось збирає маліну на кшталт Кириленка, антимонопольний комітет, хтось ще щось робить. Тобто все те, що крало наші гроші, крало оборонні споруди, крало зброю, крало наше солдатське життя. Але, ну, це ж для британців невідомо. Шеф-редактор студії «Квартал дев'яносто п'ять» Вадим Переверзєв додав, що він ще й скромний. Я хочу, щоб ви бачили, хто такий Вадим Переверзєв. Будь ласка. Він додав, що президент Зеленський скромний народ. Тобто, ви, ви розумієте вершину цинізму цієї історії, але я не можу звинувачувати бі бі сі. Що дали, те й відзняли. Десь так це виглядає в моїх очах. Тим не менше, Паралельно ми бачимо молодого Путіна, часи падіння Берлінської стіни, розповідь про те, що російський шпигун-початківець дзвонить в Москву по інструкції в момент штурму людьми приміщення східно-німецького ка де бе Штазі, йому там нічого не відповідають. Нам розповідають, як роками в Путіні визріває бажання помсти за процеси розвалу соцтабору. Ну, далі ка ве ка. Путін у залі, Зеленський на сцені, в журі, е, в журі е, Раднянський цитують його як українського телевізійного магната. <laughs> Лоу. І він же розповідає про феномен ка ве ка, про успіх у ньому Зеленського і про любов до формату Путіна. Тобто це про що, друзі? Це про те, що є люди, які про це все розповідали. Вот. Так що, отже, ну я просто так фотографії викладаю, кадри з цього фільму, як вони є в статті «Детектор Медіа», наголошую, посилання на цю статтю, звичайно, буде в описі до відео, ви зможете всі з нею ознайомитися. Хтось, може, не хоче слухати голос Лапіна, тоді візьмете і просто прочитаєте. Ну, але просто єдине, що, що я в цьому відео дозволяю собі свої коментарі. Отже, тут нам нагадали один із номерів команди ка ве ка.
Видите? Вы что не видите? Я сейчас обращаюсь к человеку, от которого зависит моя, да что там моя, судьба всей Украины. Владимир Владимирович.
Народ в залі рже.
Я люблю веселых людей, потому что они не только, как правило, люди умные, но и обладающие бесценным даром оптимизма.
Ну, ви пам'ятаєте цей номер «Владимир Владимирович, забери нас обратно», пам'ятаєте, а зал в Україні ржав. Ржав в той час, коли нормальні люди розуміли, до чого це призведе. Тим не менше, бравурна історія великого артиста починає поступово змінюватися траєкторією з настанням Майдану. Ще раз, бравурна історія артиста змінюється з настанням Майдану. До оповідачів приєднується американський журналіст і автограф біо... той, автор біографії Зеленського Саймон Шустер. Зараз покажемо це лицо. Ну, а як же ж без нього? Це людина, яка брала інтерв'ю не тільки у Зеленського, до речі. Але ми з вами продовжуємо. Отже, глядачам бі бі сі показують уривок ефіру Те Ес Ен, де Зеленський звертається до Януковича, щоб той уже йшов, бо його президентство скінчилось. Тобто ви розумієте, в чому цинізм? Тобто ця підтримувала Януковича, підігрувала молодим регіонам, але в фільмі для британського глядача показують, що він тільки ту частину, коли він вже каже Януковичу, ти вже йди. Да? <laughs> Відчуваєте? Десь пропустили років з п'ять-шість життя Зеленського, ну, можливо, більше. Просто пропускають, пробіл. І далі вже там, де він у нас дуже героїчний. Але тим не менше, поїхали далі.
Далі, далі, дивлячись у камеру бі бі сі, і, значить, після цього Володимир Зеленський, дивлячись в камеру бі бі сі, і нам в очі каже, що з чотирнадцятого року, з Майдану, окупації Криму, війни на Донбасі він більше не працював з Москвою. Закрив там свій офіс і зосередився на виробництві контенту для України. Слава Богу, про серіал «Свати», який виходив одночасно на Плюсах та на Росія один, не згадали. Хай це буде нашою невеличкою таємницею, пише авторка статті. Ой, і ще ми нікому не скажемо про папіка, яким могли насолоджуватися глядачі Г плюс Г та Ес Те Ес, так, також і Дома кіно. До цього, з цього починається захопливий блок про «Слугу народу». Режисер фільму Олексій Кирющенко каже, що Зеленського поцілував Бог. Хто такий Олексій Кирющенко? Народ, я вам покажу. Пригадуєте розслідування наших журналістів про людину, яка стала дуже успішним торговцем електроенергії в Україні. Так, саме цей Олексій Кирющенко розповідав, що він тут взагалі не при ділах і всі ми тут а, з вами бичі. Я, я, я на повному серйозі кажу, ви розумієте, наскільки це маніпулятивний фільм? Ну, але зараз я не про маніпуляції, звичайно, бі бі сі, ми ж всі ж так знаємо, що то все так, все дуже почесно. Так от, Зеленського поцілував Бог, сказав Олексій Кирющенко. А вже згаданий інший шеф-редактор студії «Квартал дев'яносто п'ять» Вадим Переверзєв стверджує, що серіал розповідав історію президента, про якого Україна завжди мріяла. <laughs> Народ, ну ви, ви, ви собі, ви розумієте, як зараз сцять в очі? Так, саме я, я, я це точно, так і, так і виглядає. Це саме так сцять в очі британським глядачам. Я думаю, не тільки британським. До кінця першої серії глядача виводять на пік ейфорії, азарт, успіх, оптимізм. Немає нічого неможливого. Зеленський іде в президенти. Звичайно, для Коломойського в ті часи, маючи стільки бабла, було нічого неможливо. сто відсотків. Розграбувавши країну, вивезши мільярди, мільярди, мільярди доларів, він робив собі слугу і робив все цей треш, з яким ми з вами вступили у війну. Втомлена Олена Зеленська у всіх експертів продукту бі бі сі давала інтерв'ю з найменшим ентузіазмом. І вона навіть казала, що трішечки хотіла, щоб Зеленський програв, але він все-таки вигравав, виграв, як завжди. Ну, покажу для годиці ради, як виглядає в цьому фільмі пані Олена Зеленська. Ну, чесно, Олена Зеленська, чесно кажучи, мені її теж шкода. Змучене, нещасне обличчя, ну отак, от так, от так, от. Вона дуже розстроєна, що Зеленський став президентом. Ой, ну я, друзі, в мене робота така, я мушу продовжувати далі про цих циніків. Далі, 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 далі. Друга серія розповідає про слабкість Зеленського, але філігранно, так знаєте, ну, між прочим, не виключаючи презирства, радше маніпулюючи почуттями глядача, так що мимоволі хочеться новоспеченого президента взяти на ручки і заколихати, як дитя.
Нам не залишають сумнівів, що Зеленський сплутав кіно і реальність. І до реальності, в якій сценаристи не прописали всі репліки, завдяки яким він поставатиме тріумфатором, виявився не готовим. Так от, друзі, ну, а я продовжую, я мушу закінчити. Серед спікерів цієї серії були, звичайно, обрані персонажі, які британському глядачу невідомі. В нас вони викликають, нам хочеться ригати. Знову ж таки, черговий мій жарт з приводу того, що, ну як не мій, жарт соцмереж, озвучений Лапіним, що коли вони всі говорять, то таке враження, що от солов'ї в лісі замовкають. Бо природа не навчила тих солов'їв співати і блювати одночасно. Так от, одним із таких солов'їв, ба-ба-ба-бам, Юлія Мендель, вже всі забули, а ось воно і всплило. Їдемо далі. Так от, свого головного героя фактично бі бі сі поступово і невідворотно опускають з точки тріумфу до точки розгубленого розчарування, навколо дорослі акули проти наївного мрійника, скандал із Трампом, перша і остання зустріч з Путіним в Парижі, ну там, де він заглядав в очі, пам'ятаєте? Всередині країни наростає невдоволення президентом, і Олена Зеленська розповідає, як їй боляче, коли щодня ім'я її чоловіка полощать на телебаченні. А чому? Вона ж не задумується, Олена Зеленська, чому ж її чоловіка полощуть? І, значить, ви були популярні, ви були зіркою, а потім усе змінилося, вас почали критикувати. Як ви з цим упорались? Драматургія така, відчуваєте, да? Це важкий момент, тому що дійсно люди переважно любили мене, і потім знову новий, зовсім новий поворот. Я думаю, що на самому початку я не був готовий до такого. Що ж ти ліз? Але, можливо, я можу щось зробити, і люди знову мене полюблять. Можете поки що понаблюдати за цими фотографіями, а я зачитаю ще один абзац цієї статті. Правда, друзі, я не знаю, ну мені було дуже цікаво. Я читав реально взахльоб. Їдемо далі. Їдемо далі і далі. Головний герой хоче, щоб його любили. І подальші події надувають, надають йому такий шанс. Не любов, звісно, на те, щоб щось зробити. У повітрі передчуття війни, Кулеба в Америці, де йому радять вивозити родину з Києва. Борис Джонсон відправляє літак з джавелінами, байрактарами та іншим озброєнням. Данілов розповідає, як вони спеціально десяток разів показували по українському телебаченню один і той самий літак. Але увага, але ракетну програму не розморожували. Бо зброї було дуже мало, а треба було моральний дух українців підтримувати. Це вони про шашлики розказували для морального духу українців. Ну, чесно кажу, ну, блін, ну це циніки, це просто циніки, це просто піснява, яка сцить всім в очі і зараз сцить в очі британський бі бі сі. Ну, ви ж розумієте, що перелік спікерів вже ж е, Не бі бі сі обирало собі. Розумієте, так? Третя серія, вторгнення, обстріли, перші перемовини, тут синусоїда, історія знову починає стрімко підніматися вгору. Пам'ятаємо, дев'яносто три відсотки українців об'єдналися, і хтось каже навколо Зеленського. Ні, навколо інституції. Президент України, не прізвище, а інституція. Але де ж там британцям це зрозуміти? Так от, глядачеві окремо розповідають про створення легендарного відео лідер фракції тут, голова офісу тут, прем'єр-міністр тут, Подоляк тут, президент тут. В Україні це відео вже набуло ознак мему. Зізнайтесь, ви ж теж, коли перераховуєте щось, щоб не забути, робите це з інтонацією Зеленського на цьому відео. Ну, я, звичайно, не робив з інтонацією Зеленського, але для тих, хто, можливо, призабув цю картинку, ось вона, ось вона. Розумієте, так? А я пригадую е, цитати з книжки про Залужного, де розповідається, коли військові втримали лінію фронту, коли <laughs> Київ не впав за три дні. Дуже багато політиків повернулися в Київ і почали розказувати військовим, як треба правильно воювати. Отже, колишні колеги по сцені Зеленського розповідають на камеру його відверту. На початку повномасштабки зробили з нього прям Черчилля з айфоном. У фільмі бі бі сі це зачин для історії успіху Зеленського як фахівця з комунікації. Тобто, ви розумієте, ці генії комунікації, які розповідали нам про, <laughs> про все, що хочеш, про шашлики і не шашлики, вони так скомунікували, що до сьогоднішнього дня ми толком не можемо зрозуміти, на якій планеті ми знаходимося. Вони так скомунікували, що вони з країни героїв за допомогою свого біня-марафону зробили Україну країну ухилянтів. Тобто вони так скомунікували, що одного ухилянта показують двадцять чотири на сім, а сто мужиків, які з наплічниками прийшли до військкомату, взагалі ніхто не показує. Це генії комунікації. Слухайте, там таке в бі бі сі, по-моєму, у них трошки здвиг по фазі. В контексті е, оцінки реальності, таке відірвані від реальності. Вони споживають лайно, яке їм вдують в вуха обрані Зеленським спікери. Без жодних сумнівів, славетна конструкція, яка розраджувала українців у перший, е, розраджувала українців у перший рік війни, це Київ за три дня, теж у фільмі прозвучала не від Зеленського, а від Андрія Єрмака. Тобто розраджували українців Єрмаки і Арестовичі. Це категорія людей, які сцяли нам в вуха, що ми такі, от, ми все, от Київ за три дня. І вони використали цю історію, що Збройні сили України втримали це все. Вони це взяли собі в заслуги і виступають сьогодні як люди, які розраджували українців. А те, що до повномасштабного вторгнення вони сцяли нам всім в очі, що війни не буде, це ніхто не згадує.
двадцять четверте лютого розписане в фільмі про годинах. Починається історія відносин Зеленського з лідерами різних держав, телефонні розмови. Е, Давід Арахамія, ну як же ж без Давіда Арахамії, народ? А, я ж вам не показав же ж Єрмака в цьому фільмі. Ну, блін, тут я щось, звісно, в штангу дав. Не показати найвеличнішого лідера сучасності в фільмі, це, звісно, з моєї сторони штанга. Але я вам зато покажу Арахамію. Ну, Єрмака табло вже всі знають. От оці всі речі з телефонними розмовами, як описує авторка, де прям в фільмі зробили там, де є е, запис відео, де Зеленський дзвонить до Макрона, і є в них було такий запис відео, де Макрон розмовляє з Зеленським, вони скомпілювали в фільмі, і воно вийшло так би, ну, як хороша картинка, якби живий, живий сюжет, як то кажуть, що нарочно не придумаєш. Отже, бі бі сі мали можливість у цьому випадку показати практично повноцінне кіно, бо мали, як я і казав, автентичну розмову Зеленського з Еммануелем Макроном по телефону. Давід Арахамія пригадує, як Зеленський тоді сказав, що якщо Україні не захочуть допомагати лідери країн, він звертатиметься до їхніх виборців. І ми бачимо ретроспективу звернень Зеленського до парламентів, і вони справді не залишились байдужими. Коротше говоря, якби не Зеленський, то нам всім хана. Тому що якби не Зеленський, от бубочку бісером, якби ми не вишивали би, то от така от історія. Бен Воллес, колишній міністр оборони Великої Британії, згадуючи звернення українського президента до Європарламенту, захоплюється його вмінням викликати потрібні емоції. Каже, що йому вдалося навіть посоромити їх. Ну, тут я не можу, не можу не зауважити, що так, дійсно. Я завжди казав, що Зеленський їздить, збирає наші з вами оплески. Наприклад, Ігор Лапін так би не зміг. Ну, це правда. Він артист, це правда. Так, Борис Джонсон оцінює Зеленського, викликає симпатію, але при цьому він ще й фантастичний оптиміст. Ну і Олександр Раднянський підводить підсумок, що слабкості Зеленського, його людяна емпатія, емоційність стали його силою. В останні п'ять хвилин серіалу нам коротко все ж показують фінально, що фінального феєрверка з народним єднанням навколо президента не буде, Богу дякувати, хоч дійшло. Британському глядачеві буквально однією фразою нагадують, що бажаної любові Зеленський не отримав. В українців до нього багато питань. Ну і крапку в фільмі ставить сам е, головний герой. Він каже, я не можу зрадити вибір людей і їхню віру в мене. А ми ж, в свою чергу, як пише авторка статті, нагадуємо і вам, і собі, кіно зняте не для нас. Кіно призване настяти в очі, так, я вважаю, настяти в очі британським глядачам, а також глядачам по, ну, в дуже багатьох країнах. Я, знаєте, ще хотів вам показати одну картинку на кінець цього фільму, як би я також погоджуюся з автором цієї картинки, оцінив би цю історію. Ви знаєте, останнім часом нам все більше і більше сцять в очі, а люди хочуть не замічати цього і все ще говорять, що це все Божа роса. Запам'ятайте, Ото з цієї каналізації за допомогою соціального ліфта і образу Голобородька Коломойський витягнув на гора всеньке лайно. І бабам. Занавіс.